Я вам розкажу про себе, про мої принципи, що я роблю, а що я не роблю на консультаціях в роботі з клієнтами. Перше, я не оцінюю клієнтів. Правильно говорить, неправильно, правильно робить, неправильно, його питання важливе, неважливе. Якщо це вас турбує, це важливе, і ми над цим будемо працювати. Я не мовчу, я не з тих психологів, котрі сидять і просто слухають і мовчать, а клієнт сам шукає варіанти, сам собою говорить. Ні. Я працюю в підході КПТ, когнітивно-поведінковий підхід, психотерапія. Тут психолог не мовчить, він разом з вами через певні питання, через певні техніки питань і так далі шукає відповіді на ваше питання, на вашу задачу, і це буде найкращий вихід для вас. Я не займаюся гіпнозом, я не воджу руками, нічого там вам не прибираю, ніякі порчі, у мене немає карт Таро, нічого такого. Я працюю за чіткими протоколами когнітивно-поведінкової психотерапії. Ми робимо різні техніки з клієнтами, але я вам поясню, що ми зараз будемо робити, да, які питання, да, або що ми зараз будемо уявляти і так далі. Тобто тут є чіткість. Я даю клієнту відчуття опори, да, тимчасової опори на мене, і я вчу клієнта будувати цю опору в собі, щоб у майбутньому клієнт від мене не залежав, а міг сам собі допомогти. Моя задача – навчити клієнта, дати інструменти, методи, щоб людина сама собі могла допомогти, а не ходила до мене роками, зверталася тільки в якихось принагальних, гострих якихось станах. Чи може психолог давати поради? Якщо це консультація, коли до мене прийшли з запитом поведінки дітей, дитина те-то, те-то робить, тут я консультую, я даю матеріал, я даю інформацію з книжок, з лекцій, з різних матеріалів, яка потрібна батькам для виховання, бо те, що ми не знаємо, ми його не придумаємо. Тому да, я можу давати поради в вихованні дітей. Я можу, якщо це тема не дітей, я можу надавати приклади, якісь статистичні дані в даних ситуаціях, таких як у клієнта, да, які можуть бути наслідки. Да? Якщо ви оберете цей варіант, який буде наслідок, цей, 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 але клієнт сам обирає найкращий варіант для себе. Може бути одна і та сама ситуація у різних клієнтах, але виходи будуть різні з цієї ситуації, бо все залежить від того, а як краще для самого клієнта. Моя задача як психолога – знайти варіант, який буде найкраще підходити для конкретної людини. Основний напрямок, в якому я працюю, це когнітивно-поведінкова психотерапія. Але насправді я працюю в мультипідході. Я використовую методи і техніки з різних інших напрямків психології для того, щоб Ефективніше і продуктивніше допомогти клієнту досягнути тих цілей, які він хоче. Ще один мій принцип – це допомогти клієнту за короткий термін. Ми не розтягуємо консультування або психотерапію на роки. Моя задача – допомогти вам за місяць-два прибрати гостру стадію, якісь гострі симптоми, дати інструменти, а надалі ви або самостійно собі допомагаєте, або ми зустрічаємось вже рідше по необхідності.